Вітаю на каналі. На огляді новий електроскутер, виробник Dominator. Скутер з запасом ходу до 70 км. Мотор на 1200 Вт. Попередній версії були на 1000, вже йде 72 вольта. Заряджається орієнтовно 8 годин. В комплекті два ключа, два брілка, безключовий доступ. Ну, тобто все, скутер активований. Так, під сидінням маємо ось такі акумулятори в кількості 6 штук, ємкость 20 ампер. Ну і в сумі вони дають 72 вольти. Такий ось рубільничок. Скутер має 12 колеса, комфортну підвіску, вилка гідравлічна, ззаду встановлено два ось таких амортизатора. Дуже комфортний на поганій дорозі. І його величезний плюс — це кліренс. Так сказати, зроблено з запасом. Проїжджає ось такі любі бордюри. Ну і плюс можна ще щось навантажити, і він буде їхати взагалі без проблем. Так, тут в даному скутері маємо ось таке додаткове сидіння, воно більше схоже на дитяче. Дуже часто люди ставлять ось в рівень з оцим. Додатково китайці зробили ось таку спинку. Такий кронштейн потужний, можна не хвилюватися, що він відламається. Далі є покращення з порівнянням з попередньою версією, є покращення по гальмівної системі. Ззаду диск вже більшого діаметру і гальма працюють набагато краще. Спереду взагалі такий диск величезний. Ну, виглядає дуже круто. Так, по гумі протектор ось такий серйозний, виробник Kenda, розмір 90-80 на 12. Гума гарної якості. Так, з приводу ось цього цепочки у нас люди, хто купував, то часто знімають оці цепки. Вони тут, в принципі, не потрібні. Воно встановлений цей цепок для того, щоб якщо ви вдруг часом любите займатися спортом, то собі накидуєте ці педалі і крутите. Так, тут знаходиться номер рами. Ось такі подножки для пасажира. Трошки оновили дизайн по сидінню. Ось така строчечка.
Тут все так, як і було, без змін. Габарит. Автоматично змінюються кольори. Аварійка. Ну, тут ближній, дальній. Оптика вся діодна. Що спереду, що ззаду. Тримач для телефону. Ну і дуже мені подобаються ось ці для гальмівної рідини. Так, на зарядці ось написано 72 вольта 3 ампери. Виглядає вона ось так. Практичний скутер. З легкістю трансформується з пасажирського в вантажний. В комплекті йде додатково величезний багажник, там окремо буде відео в сірому кольорі з таким багажником. Йде також в комплекті термосумка. Цікава техніка. По запасу ходу, ну, реально десь в районі 50 км. Можна проїхати і більше, але це вже залежить, з якою швидкістю їдете, яке навантаження на скутер і так далі. По акумуляторам є можливість докомплектувати літіонною батареєю, тоді запас ходу буде в два рази більше. Звичайно ж, це за додаткову плату. Кому це потрібно, звертайтесь.